Ти не повіриш, таку кількість переглядів набрав мій Instagram з рілсами за один день. У сьогоднішньому звіті я розповім про потенційного нового клієнта, досвід роботи та новий рівень монтажу, на який я планую вийти. Привіт, мене звати Ілля, і за наступних 90 днів я планую заробити 1 мільйон гривень. Чи це можливо? Давай перевіримо. Для цього я знімаю кожного дня звіти про те, що я зробив, що я планую зробити, які поради, можливо, я отримав, свій досвід, і намагаюся поділитися тим, що це дійсно реально зробити, щоб такі, як ти, індивіди, могли досягати своїх цілей. Адже те, що відбувається в нашій країні, ставить під сумнів можливість реалізовувати свої мрії. І на своєму прикладі я хочу показати, що це все реально, і ми досягнемо своєї цілі. У мене така ціль. Приєднуйся до мене, якщо в тебе є щось схоже. Отже, як і обіцяв, я тобі розповім про свій Instagram і скільки переглядів він набрав. І на моє здивування, він набрав дуже мало переглядів. Зараз ти можеш побачити це на екрані. Чому так вийшло? Чесно, не знаю. Скоріше всього, через ту кількість днів, яка пройшла з часу створення цього інстаграм-аккаунта. Він досить новий, я його створив буквально вчора і одразу виклав перше відео. Досить непогане відео, воно набрало дуже мало переглядів. Але з плюсів, я знайшов дуже класну людину, яка може допомогти тобі оформити правильно інстаграм-аккаунт для того, щоб він набирав досить непогану конверсію. Цей чувак безкоштовно там ділиться своїми порадами, знову ж таки, посилання я залишу десь тут, покажу, як це він робить. Тобто, в нього є формат своїх рілсів, де він показує, що в тебе є проблема в описі, там, в біо свого інстаграм-аккаунта, що, можливо, потрібно змінити заставку, можливо, треба зробити і так далі. За його порадами я зробив опис таким чином. Перше, щоб мене могли знайти, типу, воно звучало дуже пафосно, я написав «Кушнір, number one coach for beginner editors». Щоб було зрозуміло, що люди, які шукають там коуча, або ті, які вже побачили мої рілси і перейшли на мій аккаунт, бачили, що я допомагаю тим, що розповідаю, як монтувати відео і так далі. Далі, I help absolute beginners make money through editing reels. Дуже точно описано, що я роблю. Я допомагаю початківцям в монтажі заробляти гроші за допомогою створення рілсів. Наступна стрічка виглядає таким чином. DM reel and I will edit your reel for free. Так, це абсолютно правда. Якщо будуть такі люди, які мені будуть писати, я їм буду монтувати ці відоси. Таким чином я зможу за умови, якщо я їх буду виставляти, а я це буду робити, така умова, що я тобі змонтую відео, але я його виставлю на канал. Я буду багато монтувати, буду показувати свої роботи і так далі. Далі я не додавав нових рядків, тому що, якщо ти знаєш, Instagram скорочує максимально оці от перші два рядки. Тобто, якщо в тебе опис там на 6 рядочків, він їх скорочує до 2, до 3. Наступний рядок мав би виглядати таким чином, і я його теж прописав. Зараз тобі скажу. Він би мав виглядати Десь так. Apply for coaching. І там далі посилання на мій односторінковий сайт, де прописана вся інформація, і типа, плати бабки, заходь на мій курс. Поговоримо про те, що я зробив за сьогоднішній день. Я змонтував наступний Reels про, якщо ви знаєте Кевіна Харта, це досить прикольний чувак, він знімається, також він мав кар'єру коміка і так далі. І в нього був підкаст, і ми з цього підкаста достали інформацію. Коротше, що я зробив? Перше, я написав досить непогану конверсійну штуку, що типу Kevin Hart, Key to Success. Це можливо затримати увагу людини. Далі, що з прикольного, я трошечки розібрався, як робити в After Effects рухомі емоції, емодзі я маю на увазі, і картинки і так далі. Я в подальшому буду намагатися штучним інтелектом генерувати картинки і використовувати для показу. Я змонтував це для After Effects, потім накладені дуже дефолтні субтитри. З'являється, знову ж таки, просто картинка, яка рухається трошечки, текст з glow-ефектом, нічого такого цікавого. Потім з'явився новий текст, пішов і так далі. Що я можу сказати, і коли я проаналізував дуже багато всього цього ринку стосовно рілсів, є чуваки, які монтують просто кожну секунду, там відбувається мега-монтаж, але по конверсії я бачу, що вони не набирають набагато більше, а часом набирають і набагато менше переглядів. Тому що людей це не цікавить. Ти маєш зацікавити людину? Ну, скоріше всього, ті, що я монтую відоси, вони стосуються людини. В цьому випадку ми монтували відео для Кевіна Харта. Тобто цей чувак відомий, і цей рілс буду дивитися тільки через те, що він є в цьому кадрі. І як тільки ми зменшуємо кількість цих от секунд, де він є в кадрі, ця людина скіпається. Ну та, гарна дуже анімація, але, знову ж таки, людина зупинилася подивитися чисто тому, що це він. Подивився, все. Тобто мінімальний монтаж, він має бути естетичним, гарненьким, легеньким, але максимальну кількість часу має бути людина, яка говорить. В загальному, якщо говорити про відео на YouTube, зараз йде така тенденція, що 90% часу хтось має бути в кадрі. Тобто, ти можеш подивитися анімації Іман Гаджі, Алі Абдала, там, де кожних 2 секунди щось відбувається, кожних 3 і так далі. Але в них є вже цей бренд, і люди тримаються за рахунок цього бренду. І так само ми, так само я маю створювати контент навколо себе, а не тільки через те, що в мене супер-пупер монтаж. Прошу вибачення в тих людей, які подивилися моє перше відео про цей великий сюжет 90 днів, і мені пишуть в коментарі: чувак, та в тебе гімно монтаж, як ти можеш на ньому заробити?
Прийміть мої вибачення. Sorry, дійсно облажався. Просто максимально свою кількість часу я намагаюся виділити саме монтажу рілсів, а не створенню контенту для Ютуба. Тому що Ютуб – це історія, це про те, що я буду намагатися створити навколо всього цього, але знову ж таки зароблю я гроші за допомогою рілсів, а не Ютубу. Але хто вже готовий платити мені гроші за монтаж і хто ж такий мій перший клієнт? Це чувак, можна сказати, що ми з ним знайомі, близький друг, який має власний телеграм-канал по крипті. Його тема крипта. І саме він хоче побудувати трошечки більше бренду, охопити більше людей і починати продавати через Телеграм якісь там, не знаю, поки ми ще не обговорювали всі ці етапи, просто зустрілися, поговорили про те, що має така ціль, в мене ця ціль сходиться з його ціллю, і він хотів би мати щось таке схоже на створення якогось нормального контент-плану, бренд лиця і всієї цієї органіки навколо його телеграм-каналу. Отже, працюємо далі. Хто не вірить в мене, ставте лайк. Тому що ми <laughs> чогось та й досягнемо, подивимося. А який може бути в тебе досвід роботи? І я хочу поговорити і зануритися трішечки в минуле. Коли я ще був в 10 класі, я мріяв стати програмістом. Я кожного дня програмував по декілька годин. Коли мені пропонували гуляти, я відмовлявся, тому що для чого? Я йду до своєї цілі. Упродовж цілого року я монтував, і саме тоді почалася повномасштабка. Всі компанії, все зупинилося, фабрики, заводи. Пам'ятаєте той от місяць-два, коли все зупинилося? І от я коли приїхав знову ж таки в Хмельницький, коли я вже був нібито готовий, я закінчую 10 клас, я йду влітку на стажування в IT-компанію. І після цього моменту я більше ніколи в житті не буду працювати на когось. Ніколи в житті я не піду в офіс. І зараз розкажу чому. Я пройшов стажування, тобто в мене був якийсь кейс, який я мав зробити. Я мав зробити там супер-пупер легенький сайт, за допомогою просто онлайн-словник. Я його зробив, класно там застосував все, що міг, всі знання, які мав і так далі. Я його зробив. Прийшов на роботу, ми поговорили з власником цієї компанії, я вже чесно не пам'ятаю, як називається цей бізнес, якось Ideas, щось це там, щось пов'язано з Start Ideas, якось так. Це хмельницька IT-компанія і так далі. Взагалі пусто, нікого не було. Був він, власник, його дружина, вона працювала там дизайнером чи комунікаційником, я чесно не пам'ятаю. І якийсь ще один чувак. Я прийшов, ми з ним поговорили про те, що як це все може виглядати, скільки я можу заробляти, що мені потрібно для цього. Я пропрацював в цій компанії тиждень.
Ха-ха, смішно. Так, це досить смішно. Я попрацював тиждень, і саме тоді я зрозумів, я не готовий. Я не готовий в плані того, що в мене недостатньо якихось навичок і так далі. Я не готовий витрачати свій час. Просто уяви, ти приходиш в 9 ранку і сидиш цілий день в офісі. Так, це чиясь реальність. Мої батьки так само працюють. Зранку до ночі. Я розумію, це реальність 90% людей взагалі на планеті, в світі. Але саме тоді я відчув, що я такого не хочу. Я краще буду сидіти, голодати, нічого мати дульку в кармані, але я буду робити те, що мені подобається. Тому що те, що відбувається зараз в країні, ситуація, війна, зараз мобілізація йде прям дуже жорстко. Ми не виходимо з будинку взагалі. Не жартую, я виходжу. <laughs> Але скоро прийдуть якісь зміни, будуть зміни, але які, точно не знаю. І тому я хочу жити максимально своє життя так, щоб від нього кайфувати. Я не хочу сидіти на роботі, в офісі, працювати на когось, аби робити те, що мені не подобається, просто заради грошей. Гроші – це не основний мій стимул. Хоча це дивно буде звучати по челенджі 90 днів 1 мільйон гривень, але 1 мільйон – це більш про те, що це якась ціль, яку я бачу. Вона в мене написана на дошці, я кожного ранку встаю. До речі, я зараз вам покажу поближче, як це все виглядає. Тобто написана моя ціль, і бачите, зверху, справа є 90 клітинок, плюс-мінус. 90 клітинок, які я викреслюю. І вже стільки часу пройшло, як я просто прожив своє літо. Це про те, що час йде, <laughs> і треба, коротше, кайфувати від власного життя. Все, зустрінемося завтра. Sorry за мої нудні слова.